Корнер він, корнер він. Да? Все, хлопці, вам дякую. Поки що пауза. Зараз подивитися нам через 3 хвилини. Добре? Давай. Ні, і на тій стороні. Тут у нас одна людина, да, наприклад, може бути. Так. Сюди, на тій стороні. Так само, корнер він, корнер він. Зараз.
Він слот.
Зараз вже трошки інша ситуація.
Топ.
Називається drive and kick. Тобто ви вже не даєте передачу з місця, а ви для того, щоб ви вже приймаєте рішення. Ви спочатку йдете обігрувати. У вас не виходить обігрувати, тому що прийшла допомога якась, да, прийшла якась help. Ви не можете, ви шукаєте, що? Пас вільному гравцю. Так? Тому зараз, дивись, що ми робимо. Стань тільки зараз за Андрієм один гравець. За Андрієм один гравець. Хто-небудь. Так? Андрій, ти зараз береш м'яч і атакуєш перший раз. Jump stop собі зробив.
Стань.
Давай, що ти починаєш обігрувати, jump stop. І атакуєш всередину зараз.
Музика.
Ідеш. Що робити? Перша опція, яка в тебе? Ні, перша опція, ти навіщо йдеш на кільце зараз? Забити м'яч. Тобто я не йду зараз сюди або чітко сюди. Я йду на кільце. В тебе є два удари максимум. Так? Ти зробив зараз цей cross-step, як ми зранку робили. Один, два, зупинка.
М?
Kick back.
Все є там.
Стоп.
А?
Як тільки м'яч до рук передали, ти маєш зараз крикнути: One more!
Що? Ні, ні, там.
One more! Як викладається там?
Ще один.
Ще! Ще! One.